На Майдані, як в горах, як в бою, зразу відчувається, хто патріот, а хто тільки числиться, правда ж? Хто піариться, а хто бореться, правда, друзі? Дякую. І на цій революційній ноті я маю хвилюючу, я би навіть сказав, інтригуючу нагоду запросити народного, я би навіть сказав, глибоко народного депутата, революційного, високоідейного, що я ще не сказав? Ну, ви розумієте, радикального Олега Ляшка.
Доброго дня, шановні українці! Доброго дня, люди добрі! Я вам хочу розказати про ті події, які сьогодні відбувалися в місті Василькові. Тигри, беркути і весь інший тварі повискакували, побили наших побратимів для того, щоб іти сюди на Київ, для того, щоб загрожувати нашому революційному Майдану. Але ми стояли і ми їх затримали. І ті тигри не прорвалися до Києва. І я хочу подякувати всім жителям Василькова, всім небайдужим людям, які свої...
Почекай хвильку, почекай хвильку. Так, слава Україні, товариство. Я хочу попросити міцних хлопців, і хто такий в дусі є зараз, а ну давайте швидесенько сюди на Лютеранську, нагору на Лютеранську і туди від Лютеранської на Шовковичну. Гаразд? Всі решта залишаються тут, а міцніших хлопців таких, бо <clears throat> є потреба. Є потреба, бо сунуть сюди, так що мусимо зупинити. Продовжуй.
Олеже, зараз і я долучусь. Друзі, зробіть те, що Олег просить, для того, щоб не прорвали, для того, щоб не знищили наш Майдан. Усі, хто може, ті, хто має козацький дух, всі, хто має силу, на ту Лютеранську, далі за вказаними адресами, щоб зупинити ту чорну навалу. Я хочу звернутися до всіх громадян України, які нас бачать. От отут на Майдані стоять герої, вони потребують вашої підтримки, вони потребують вашої допомоги. Українці, люди добрі, уставайте, всі приходьте на Майдан, всі приходьте в Київ. Ми маємо захистити революційний Київ, ми маємо захистити революційний Майдан, ми маємо зупинити цю банду, яка суне на нас. Я звертаюсь до українців по всій країні. Козаки, браття і сестри, вставайте для того, щоб разом перемогти цю регіоналівську навалу, цю банду. Підтримайте Київ, підтримайте Майдан. Слава Україні!